День переговорів, консультації щодо миру та його умов сьогодні одразу у двох столицях. І у Вашингтоні, де Дональд Трамп прийматиме британського прем'єра Стармера, і у Стамбулі, де відбулися контакти американців з росіянами. І от наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за обома подіями. Обговоримо це наживо. Дмитре, вітаю тебе. Отже, коли стартує вашингтонська частина?
Льош, ну, що стосується вашингтонської частини, о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за місцевим часом кортеж британського прем'єра має прибути до Білого дому. А далі, ось цікаво, хочу поділитися, дуже несподівано сформулювали розклад, сформували п'ятнадцять хвилин на переговори Стармера і Трампа віч-навіч, всього п'ятнадцять хвилин. І далі продовження розмови за ланчем, який має тривати півтори години. Ну, зрозуміло, що я запитав, а чому протокол так дивно цю програму сформував. Мені сказали, що це навмисно, з одного боку, хочуть дійсно показати, продемонструвати, що Велика Британія є найближчим союзником Сполучених Штатів, тобто зустріч ця буде максимально неформальною, максимально дружньою. Ну, оскільки Лондон дійсно є зараз найближчим союзником, це хочу підкреслити. Ну і друге, більш практичне, що за обідом легше і спокійніше спілкуватися. Ну і про що саме, теж зрозуміло, це якраз такий, знаєте, подвійний удар, бо до цього був Макрон практично з тими самими питаннями, і план розміщення європейського контингенту в Україні, він представлений двома країнами, це французько-британський план, теж про це сьогодні говоритимуть. Ну і говоритиме сьогодні Стармер те саме, на чому, в принципі, наполягав Макрон, що гарантії безпеки для України не можуть бути тільки від Європи, що Сполучені Штати теж мають обов'язково їх дати. У всякому разі, всі деталі дізнаємося близько дев'ятої вечора за київським часом. Саме в цей час і Трамп, і Стармер мають вийти до преси. Дивлюсь на розклад Білого дому, у них запланована велика прес-конференція. Ну і знаєте, останнім часом Трамп відмовився від традиції, коли під час офіційних візитів зазвичай давали два заздалегідь сплановані запитання представникам американської сторони і, наприклад, два представникам британської сторони. Зараз цей весь протокол скасований, Трамп сам обирає журналістів. Питання абсолютно дуже часто не по темі візиту, тому очікуємо, що, звісно, журналісти питатимуть і про Україну, ну і про завтрашній очікуваний візит до Вашингтона президента Зеленського. Зрозуміло, що це всіх цікавить, зрозуміло, що будуть запитання, ну і найімовірніше будуть меседжі від Трампа. Ну і одночасно сьогодні відбулися консультації в Стамбулі російсько-американські, і щодо них якраз дуже багато питань. Бо дивіться, спочатку Трамп анонсував, що дійсно буде це в столиці, в столиці Саудівської Аравії, що будуть консультації цього вівторка або трішки пізніше на рівні е, Рубіо і його групи переговорників, і Лавров. Ну, зараз ми бачимо, що це Стамбул, зараз ми бачимо, що це відбувається на такому, знаєте, на низькому, на технічному рівні.
І зараз ми бачимо, що навіть не Трамп і Путін домовляються, там певні експерти чи лідери громадської думки просто на сьогодні-завтра вже зі стовідсотковою вірогідністю прогнозували цю зустріч. Нічого не відбувається, навіть Лавров і Рубіо не можуть поговорити. Що стосується Стамбула, все в закритому режимі. Преса чекала більше семи годин під дверима, під дверима резиденції американського консула. До них навіть ніхто не вийшов, не сказав жодного слова. Ну і ви здивуєтеся, навіть не розголошують склад делегації. Те, що єдине пролунало, що це начебто дипломати високого рівня, які відповідають за відносини США і Росії, і експерти. Втім, жодного прізвища. З тих коментарів, які з'являються з офіційних джерел, начебто говорили про відновлення дипломатичних представництв, посольств, консульств, їхньої роботи, американських в Росії, російських тут, у Сполучених Штатах. Втім, ну, зустріч безперервно тривала більше шести з половиною годин. Тільки уявіть, після цього не сказали ні слова. І навіть якщо повірити, що говорили тільки про відновлення дипломатичної присутності, ну уявіть, наскільки серйозною є незгода зараз між Сполученими Штатами і Росією, якщо навіть тільки про це проговорили шість з половиною годин, і уж там не знаю, чи знайшли, чи не знайшли спільну мову. Я говорю з багатьма людьми, які працювали в попередніх адміністраціях, консультували американських президентів, займалися організацією їхніх візитів. І дуже часто чую, що перші особи, не тільки президенти, але й міністри закордонних справ, наприклад, державний секретар, виїжджають на якусь особисту зустріч тільки коли вже, ну, практично сформовані підходи на технічному рівні, і їм залишається під час цієї зустрічі, знаєте, ну, як, як то кажуть, утрясти лише якісь невеличкі деталі. Ну і зараз ми бачимо, наскільки великі розбіжності, навіть якщо не можуть зустрітися не просто Трамп і Путін, ну а хоча б Рубіо і Лавров, дві групи переговорників. А в реальності все набагато складніше, бачимо ми, що незгоди більше, і тут цікаво послухати меседжі з Москви. Ми розуміємо, що ці меседжі зараз орієнтовані не на внутрішню аудиторію, не на самих росіян, а що таким чином і Кремль, і Російське міністерство закордонних справ передають меседжі для американців, розуміючи, що американське посольство це все відстежить, що надішлють це до Державного департаменту, до Ради нацбезпеки США. І тут дуже цікаво, Льош, я думаю, тобі цікаво буде навіть з експертами про це поговорити. Путін каже, так, мав переслухати це все. Наші партнери демонструють прагматизм. Перші контакти дають надію. Тобто в його риториці навіть стосовно американців вже з'явилося слово, здивуєтеся, партнери. Тобто Кремль і особисто Путін дуже хочуть показати Трампу, що вони налаштовані на переговори, на досягнення миру, демонструють, що прагнуть домовлятися по Україні. У чому насправді величезні сумніви в американському розвідувальному співтоваристві? Я для програми, яку теж, користуючись можливістю, проанонсую, цієї неділі, «Червоні лінії», дев'ята вечора, якраз говорив з колишніми американськими розвідниками, з кимось на камеру, з кимось не на камеру. І єдиної думки розвідники, що дуже великі сумніви, чи хоче Путін насправді домовлятися, дуже багато підозр, що насправді Росія просто хоче прорвати дипломатичну ізоляцію, ну і використати цю можливість, використати бажання Трампа там зустрічатися, Домовлятися, вийти на камери, прорвати ізоляцію, а потім результату може і не бути. Ну і ще один меседж теж цікавий пролунав від Захарової, яка озвучила російську переговорну позицію. Те, що цікаво, озвучила її публічно, і ми розуміємо, що це меседж для Вашингтона. Сказала, що, цитую, складно вимагати територіальних поступок по Україні з боку Росії. І друге, неможливо зупинити конфлікт на, лі... на лінії зіткнення. Тобто, бачите, якими серйозними, категоричними зараз є меседжі з Москви, і це ще більше показує ось цю прірву в позиціях Вашингтона і Росії. Ну і таким чином зрозуміло, чому навіть сьогоднішні переговори, переговори технічні, завершилися тим, що ніхто не вийшов до преси. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за останню інформацію. Я нагадаю, що з останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент у, у Вашингтоні, власне, в американській столиці, Дніпро, е, Дмитро, вибач, Анопченко. І е, так, я додам обов'язково, подивіться цієї неділі «Червоні лінії», його авторську програму, теж наживо з Вашингтону, буде дуже цікаво, двадцять перша тридцять цієї неділі. Дмитре, дякую, побачимось.